Доброго дня, землевпорядна спільнота! Сьогодні я хотів би розповісти вам про зміни законодавства, які стосуються доступу користувачів до Державного земельного кадастру в межах окремих адміністративно-територіальних одиниць. Відповідно до постанови 564 Кабінету міністрів, вже у старій редакції, припиняється доступ користувачів до Державного земельного кадастру в межах територій, перелік яких затверджується Державною службою з питань геодезії, картографії та кадастру за погодженням з Міністерством аграрної політики та продовольства. Ми маємо тепер постанову 564 в новій редакції від 25.12.22. Зміни відбулися через те, що 6 грудня 2022 року була прийнята постанова 1364. Деякі питання формування переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих територіях. І відповідно дана постанова внесла зміну в постанову 564, де ми бачимо, що викладено тепер в такій редакції, що не включені до переліку територій, які затверджені Державною службою, а території, що не належать до територій, на яких ведуться активні бойові дії або тимчасово окупованих територій. Раніше ми мали наказ, от один із останніх, напевно, це наказ 347 від 15.11 цього року, де ви можете побачити вичерпний перелік дуже багато громад в розрізі областей. Я хотів би звернути для прикладу увагу, наприклад, для Дніпропетровської області. Ми можемо бачити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 громад відповідно в переліку і доступ користувачів до відомостей Державного земельного кадастру в межах цих територій він припинений чи призупинений. Відповідно, що змінилося? В нас є тепер наказ про затвердження переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, відповідно до постанови 1364 Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. І так, власне, виглядає цей наказ. Зазначу, що нам варто знайти саме території, де ведуться активні бойові дії, бо ви бачите, що відповідно до нового переліку є три категорії: території можливих бойових дій, активних бойових дій і тимчасово окуповані території. І шукаємо по слову активних і бачимо, що відповідно у нас 1, 2, 3, 4, 5 громад всього-навсього в Дніпропетровській області, тобто вдвічі менше. Я думаю, що для багатьох областей ця тенденція буде спостерігатися і що новий перелік є меншим. Що хотілося би сказати на завершення, перегляньте, будь ласка, новий перелік Міністерства реінтеграції, тому що він суттєво зменшив кількість адміністративно-територіальних одиниць, в межах яких буде припинений доступ користувачів до Державного земельного кадастру. А це означає, що вже, певно, з наступного року Набагато більше громад зможуть скористатися можливостями з розпорядження землями. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам це було корисно. Слава Україні!